Доброго дня, діти! Сьогодні хочу розповісти вам казочку. Жила собі фігура, ось така. Сумно трішки було фігурі, адже забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати. І вирушила вона в подорож. Іде фігура стежкою. Бачить, хтось котиться. Діти, що це за фігура? Так, побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, адже не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Круг говорить: давай подорожувати разом, може, хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом по стежинці. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури, не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Діти, давайте допоможемо разом. Роздивіться, будь ласка, дверцята в будиночках. Вони однакової форми чи різної? Різні. А яка фігура зайде в круглі дверцята? Так, в цей будиночок заселяться круги. Але ще фігури залишилися. Давайте з вами полічимо, скільки ж кутів у кожної. Один, два, три. Один, два, три. Тому ці фігури і називаються трикутником. Порівняємо невідому фігуру з трикутником. Давайте разом, діти. У неї є кути? Так, звісно, є. Порахуйте, скільки? Вона має три кути. Отже, як називається ця фігура? Трикутник. Отже, діти, запам'ятайте, фігура, яка має три кути, називається трикутником. Гра «Не помились». Діти, будьте уважні, щоб не помилитись і правильно назвати геометричну фігуру. Почнемо. Вірно, трикутник. Круг. Теж круг.
Трикутник, трикутник, круг, трикутник, круг, трикутник. Молодці! А тепер я пропоную показати вам вказівний палець мені і спробувати обвести геометричну фігуру по контуру. Чи вийшло у вас? Діти, знайдіть і покажіть мені пальчиком, які тут предмети схожі на нашу нову вивчену геометричну фігуру трикутник. Діти, чи правильно я знайшла і закреслила ті предмети, які на трикутник зовсім не схожі? Так, правильно. А давайте назвемо, що ж схоже тут на трикутник. Це пірамідка, ялинка, шматок сиру і в морозива ріжок. Діти, давайте з вами подивимось, які геометричні фігури тут ми можемо побачити. Так, це трикутники і круги. Давайте з вами порахуємо, скільки кругів? Один, два, три. Діти, скажіть мені, круги однакові чи різні за кольором? Вірно, різні. А за розміром? Теж різні, молодці. Тепер пропоную порахувати трикутники. Один, два. Чому вони так називаються? Бо в них три кути. Діти, а вони за кольором однакові чи різні? Різні. А за розміром? Також різні. Отже, ми з вами знаємо, що трикутників у нас один, два, тобто два трикутника, а кругів один, два, три. Три круга. А скажіть мені, чого більше? Трикутників чи кругів?
Так, кругів більше. Діти, зараз пропоную вам уважно роздивитися навкруги і знайти в себе в кімнаті предмети круглої форми. А тепер спробуйте знайти предмети трикутної форми. На цьому наше заняття з вами закінчено. Ви справилися з усіма завданнями. Супер! Молодці! До побачення! До нових зустрічей!